Не розповідайте про свої далекосяжні плани. Тримайте їх в таємниці до тих пір, доки ці плани не буде виконано. Наш мозок частково сприймає розказані іншим плани як начебто уже завершені дії, і тому потім їх важче буде реалізувати. До того ж, будь-які наші ідеї не ідеальні, і в них є величезна кількість слабких місць, по яких дуже легко вдарити і все зруйнувати. Не розповсюджуйте плітки та неперевірену інформацію, десь від когось почуту. Можна забруднити на вулиці черевики, а можна забруднити свідомість. Людина, яка, прийшовши додому, розповідає все, що вона почула, нічим не відрізняється від людини, яка прийшла додому у брудному взутті і не зняла його. Не розповідайте про свої домашні конфлікти та сімейне життя. Пам'ятайте, чим менше ви повідомляєте світові про негаразди у своїй сім'ї, тим вона буде міцнішою і стабільнішою. Часто суперечка – це порятунок від негативної енергії, що накопичилася в процесі спілкування. Чим більше ви розповідаєте про свої проблеми, тим більше ви в них вірите. Не говоріть про свою мужність і прояви героїзму. Ми всі щодня стикаємося з різними випробуваннями. У когось випробування зовнішні, а в когось внутрішні. Зовнішні випробування видно і так, тому за них люди отримують нагороди. Але подолання внутрішніх випробувань ніхто не помічає, тому й нагород за них немає ніяких. Не розповідайте про свою благодійність, нехай це залишається таємницею. Як сказано було ще у Біблії, нехай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб таємною була твоя милостиня. Не варто нахвалювати себе за добрі справи. Це може швидко привести до гордині, а це не найкраща риса.
Не розповідайте про свою духовну просвітленість. Вона стосується тільки вас особисто, і не варто нікого в неї посвячувати. Розкрийте її іншим у тому випадку, коли вона стане дійсно потрібна не тільки вам, а й навколишнім. Не виносьте вашу аскетичність на публіку. Намагаючись удосконалюватися і ставати кращими, нам нерідко доводиться самостійно обмежувати себе в чомусь. При цьому повинні розуміти, що аскетизм, викликаний бажанням стати кращим, повинен залишатися в таємниці. Розповідаючи оточуючим про свої обмеження, ви з великою часткою ймовірності не доведете розпочату справу до кінця. Такі вже закони природи.